Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу "Сільське життя". І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і дивитися разом з нами наші ві- відео. Ми будемо сьогодні от зараз е, фрезерувати. Ми купили такий собі е, мотоблок. Якщо цікаво комусь за цей мотоблок, чоловік більше розкаже про нього, якщо вам цікаво. Кентавр, як він називає? Просто кентавр. Отакий о, вісімнадцять кіньки, сімнадцять кінських сил. Ну, чоловік більше розкаже. Зараз ми будемо фрезерувати, бо хочемо садити кабачки. От чоловік заводить. Як він зараз себе в роботі покаже? Ось як він фрезерує файно. Пару хвилин і вже, дивіться, як він файно робить. Ось таку задну, то, то на задну передачу і вже він все. Ось дивіться, як гарно профрезерував. Якраз то дуже гарно. Таке в нас тут була ранна картопля. Ми її вже викопали і тепер я хочу посадити ще кабачки. Ось тут у мене кріп уже такий воє, що ми сіяли недавно. Там ще на одній грядці я посіяла кріп. Дивіться, який, який чудовий, там фасолі. І ось ми будемо сьогодні зараз тут сія, садити кабачки. Так чоловік такий робить рідкі. О, то то.
О. От такі три рядки зробимо ми на цім, і я зараз посаджу кабачок. У мене ось таке насіння е, чаклун, кабачок, він ранньостиглий такий е, сорт. сорок п'ять днів треба, аби він е, до першого збору. За, за півтора місяці він вже буде то-то. Так, зараз сюди поробимо тут то те, такі рівчачки невеликі, і я вже буду кидати. Так, кидаємо отак. Я буду кидати по три, три так, таких зернинок в одну, і так через деякий час знову і три. Отак во. І тут далі через три, по три я, я кидаю. Ось так во. Буде. І так цілий ряд. Ось так легенько чоловік тим загрібає. Легесенько грабельками все то, то, аби не дуже глибоко так от було. І це все. То таке, що буде дощ, не будемо поливати, бо таке гейби, як не буде нині дощу, волога, землі волога, що поливати не потрібно. Ось так то, то ми тягай хмариться і припікає, що то годно, годен бути дощ. О, ось так все закриємо. І як кажуть у нас на Прикарпатті, най Бог родить і на того, хто не робить. Най йде полін з усіх сторін. <laughs> Поможе, Господи, всім людям та й нам, аби був урожай гарний. Ось так. Пару хвилин і ми справилися. А так ми копати грядку всю, кільки було треба часу, кільки того всього. А тут пару хвилин і, і вже грядочка зароблена. Ось так. Ось таке, видите, як. Так, нині восьме серпня і ми якраз посадили кабачки. Будемо видіти, як зійдуть. Я вам, ми будемо вам далі показувати. А що ви садите тепер ще, чи садите на другий раз, другий урожай, чи ні? Ану, діліться в коментарях, буде нам цікаво і, і будемо спілкуватися. Ось такі наші ще, ось таку.
Ось такий виноград у нас. Так, ось ми будемо сьогодні продовжувати з помідорами робити. Маємо таку соковижималку, тут скільки помідорів. Маємо це все пропустити на е, томат. Ось таке приспособлення чоловік зробив е, з дрелькою. І будемо так, зараз я вам покажемо, як ми будемо готувати оцей томат через цю соковижималку. Ось ми отак підготовили. Я, ми файно миємо помідори. І я нарізаю отакими кусочками і кидаю такі. Ось такий у нас виходить сік. Оце тепер здоймаємо оцю. І ось такий виходить у нас сік. Ось такий чудовий, гарний сік виходить. І ми цей сік зливаємо в каструлю собі окремо. Ось такий. І так далі знову. А це, а це відходи наші. Ось такі. Але ми їх ще будемо раз пропускати. До, до сухого. Так ми перепустимо всі помідори. Ось дивіться, які сухонькі виходять, два-три рази пропустити, і які сухонькі виходять самі вже майже тоти шкірки і зерна. І все, зернятка. Ось такий виходить жмих. Так ось скільки ми натиснули цього соку, ще отут сім літрова і тут п'ятнадцять літрова каструлі. І ось таке я ще хотіла вам показати, отакий во, яке то в нас тут приспосіблені є до, до цієї е, тої во. Колись давня ще радянська у нас м'ясорубка така, е, і шнекова соковижималка. Отут чоловік так дрельку отак зробив, таке приспосіблення, і ми ось тако пропускаємо собі все томатний сік. Ми маємо спеціально для томатного соку. От. А то пішов дощик такий у нас гарний, пішов дощик, і якраз на мої кабачки, бо що кабачки мені е, примочило добре. А ще як томат робити, я вам дам посилання під низом, під цим відео на, на той канал Бабусині Поради, і, і там буде, буде посилання, я вам дам під цим відео, як робити цей томат, як там помідори закривати, і все там буде ще.
Ось така у мене гортензія. Дякую, що дивились наше відео. Дякую, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!